Як стати кращою версією себе? Привіт, мене звати Андрій, і я знаю, як знайти відповідь на це питання. Вам варто звернутися до мене, якщо ви хочете подолати прокрастинацію, перфекціонізм, призупинити потік думок і тривогу та вийти на новий рівень у своїй кар'єрі, перемогти вигорання назавжди, позбутися обмежень, стресу та невпевненості в собі, або створити повноцінне життя в новій країні. Хто такі коучі та навіщо вони потрібні? Насправді більшість людей змішали багато понять в одне і стали називати себе коучами. Вони одночасно і експерти, і ментори, і оратори, і мотиватори, і тренери. Але це все різні напрямки. Коуч не вчить життю, не дає порад, а так само не досліджує ваше минуле і психологічні травми. Коуч створює простір для розкриття потенціалу людини, тож, якщо ви хочете покращити своє життя і розумієте, що вам потрібна допомога, дивіться далі. Перш ніж знайти своє справжнє покликання допомагати людям, я досліджував різні творчі та підприємчі шляхи. Я заснував ігрову студію, створив пригодницьку VR-гру, яка отримала безліч нагород. Я створював команди, з якими ми розробили більше 100 ігрових прототипів. Я менторив стартапи. Разом з моїм досвідом у саунд-дизайні та кіно я побудував три бізнеси, один з яких я продав, а інші продовжують надавати цінні навички та досвід і сьогодні. Провівши значну частину свого життя за кордоном, де я вчився, жив, працював, я прекрасно розумію складнощі, з якими стикаються люди в міграції. За свою кар'єру я зрозумів, що щастя залежить від балансу між здоров'ям, стосунками і особистим ростом. І щоб піднятися на рівень вище, не обов'язково жертвувати своєю цілісністю. Я тепер можу допомогти і вам знайти безпечну гавань після того, як пережив такі шторми. Як ваш коуч, я тут, щоб підтримати вас у перевідкритті себе. Наша співпраця з вами не буде нести формат категоричних або наполегливих настанов, а являтиме собою рівну співпрацю, де ви будете почуті і скориговані на шляху до вашої цілі. Ми полегшимо вашу роботу і допоможемо вам знов знайти свій ритм. Збільшимо ваш заробіток, працюючи розумніше, а не важче, і дозволимо вам досягти більшого. І найважливіше, ми подбаємо про те, щоб це було по фану. Тому записуйтесь до мене на зустріч вже сьогодні.